Всім привіт! Сьогодні буде відео про трактор ДТЗ 5504. Я думаю, ні для кого не секрет, що це китайський трактор, виробник чангфа. До речі, стосовно цього заводу, він є одним з найбільших виробників сільськогосподарської техніки в Китаї. І вони виробляють трактори потужністю від 24 до 260 кінських сил. І я думаю, хто підписаний на мій канал, то бачив огляди тракторів чангфа 110 кінських сил, 160. Від себе я скажу, що ці трактори дуже всім сподобались, і зараз в свободному продажі їх практично немає, тому що попит на них дуже високий. Але сьогодні відео про трактор потужністю 50 кінських сил, тож давайте я вам трошечки за нього розповім. Розпочну з ціни. На сьогоднішній день це самий дешевий трактор цієї потужності. Дешевші трактори я не враховую, бо саме тут усе відповідає 50 кінським силам, тобто передній міст, задня трансмісія, двигун та інше. Отже, коштує цей трактор 17 600 доларів. І тепер давайте детальніше розглянемо, за що ви будете платити такі кошти. Задній диск, як ви бачите, розбірний, резина встановлена 14,9 на 24, є грузи на задніх колесах. Передній диск теж розбірний, резина встановлена 8,3 на 20. Колія ж тут регулюється від 1,40 м до 1,60 м. Передні грузи, як ви бачите, теж в комплекті, і загальна вага трактора 2 тонни 670 кг. Передній міст тут, як ви бачите, великий, такого ж плану встановлений і на Ловолі 504, він редукторного типу. Розрахований він на трактори потужністю від 50 до 80 кінських сил. Агротехнічний просвіт трактора 38 см, кліренс 32 см. Також у цього трактора добрий виворот руля, розвертається він майже на місці. Радіус розворота без використання гальм 4,3 метра, а габаритна довжина трактора 3 метра 80 см. Ширина, до речі, 1,80 м, а висота 2,50 м. Звичайно ж, тут встановлений гідропідсилювач руля, гідроциліндр встановлений попереду моста по ходу трактора. Він двосторонній, симетричний із захисними кожухами на штоках. Так, ну і звичайно ж, давайте заглянемо під низ трактора, покажу вам кардан, він тут прямий, як завжди, на всіх китайцях. Закритий він захисним кожухом і, як ви бачите, є підтримуючий підшипник. Так, хрестовин там немає, все на шліцевих з'єднаннях. Тож я вважаю, тут все максимально зроблено надійно. Мені завжди подобається, коли є запас міцності у тракторів, тому що тут, грубо кажучи, взагалі трансмісія з 80-ки, а двигун тут встановлений 50-сильний. Що ж стосується задньої трьохточки, тут взагалі все зроблено потужно та зручно. Вантажопідємність, на яку вона розрахована, 650 кг.
Є один причіпний вузол, який регулюється. Зверніть увагу на товщину метала. Да, і одразу, бачите, кабіна встановлена на подушках. Що ж стосується нижніх тяг, вони теж досить міцні і є спеціальний механізм, який полегшує агрегатування трактора з навісним обладнанням. Що стосується гідравлічної системи, є дві пари гідровиходів, вони керуються окремим розподільником. Також хочу зауважити, що у гідравлічної системи окрема масляна ванна об'ємом 6,5 літрів. З правої сторони розташований основний розподільник, з лівої ж розміщується додатковий. Що ж стосується валу відбору потужності, він тут двохшвидкісний на 540 та 1000 обертів за хвилину. Ззаду ж на кабіні трактора розміщене робоче освітлення трактора. Так само воно є і спереді, тож працювати на трактору комфортно в нічний час. Капот тут відкривається легко і піднімається вверх за допомогою двох газових упорів. Але, як ви бачите, доступ до двигуна відкривається, малуватий, я б сказав би. Хоча для щоденного ТО цього цілком вистачає. А так як виробник дає на цей трактор 3 роки гарантії, робити вам там взагалі нічого. Акумулятор тут встановлений на 12 вольт потужністю 80 А. Вимикач маси традиційно розміщений над акумулятором. Двигун тут встановлений 4-циліндровий, турбований, об'ємом 2545 см кубічних з потужністю, як я вже і казав, 50 кінських сил. Ну і щодо загальної інформації, тут встановлено два НШ-насоси, генератор потужністю 750 Вт, паливний насос механічного типу з досить гарною системою фільтрації палива. Також беззаперечним плюсом цього трактора є те, що повітрязабірник повітряного фільтра винесений на рівень з кришею кабіни. Звичайно, встановлена система полегшеного пуску у зимовий період. В кабіні, до речі, теж встановлена печка, тож до використання зимою трактор підготовлений. До речі, щодо об'єму паливного бака, він тут становить 52 літра і встановлений він дуже зручно. Тож з заправкою трактора з каністри у вас не буде ніяких проблем. Ну і звичайно, так як трактор з кабіною, давайте перейдемо саме до її огляду та органів керування. Єдине, поки не забув, скажу за зчеплення, воно тут двохдискове. Ну і як ви розумієте, саме в таких кабінах дуже хороша оглядовість в тракторі. Двері відкриваються дуже широко, посадка в трактор комфортна, головне не забувати їх потім закривати. Ну і я думаю, ви бачите, що ніякої шумки в тракторі немає, це вже, якщо захочете, то самі поклеїте. Щодо передач, тут їх 4 штуки, 3 діапазона, тобто 12 передач і реверс, тобто 12 передач вперед і 12 передач назад. Дана модель Кондиціонером не обладнана, є ось такий народний кондиціонер типу вентилятор, також в кабіні є люк, є простенька магнітола, зверху встановлена печка. Так, нема ніяких елементів розкоші, але все зроблено максимально просто і доступно, скажімо так. Звичайно ж, можливо, і не всіх це влаштовує, але я думаю, коли більшість українців буде заробляти більші гроші і буде вибирати трактор не за своїми можливостями, а той, який дійсно сподобається, то, звичайно ж, постачальники привезуть ці більш дорогі моделі. Особисто я не сумніваюся, що такий час скоро настане і всі ми будемо жити у мирі, достатку та наша країна буде процвітати. Тож, бажаю всім здоров'я, підписуйтесь на канал, кому цікава тракторна тематика. Всім дякую за увагу та бажаю гарного дня.